Незважаючи на прийняту резолюцію Європейським парламентом щодо вимоги припинити в Україні політичні репресії та звільнити лідера опозиції Юлію Тимошенко, чинна українська влада продовжує розкручувати маховик репресій. Вони фабрикують справи і переслідують не тільки Юлію Тимошенко як головного свого опонента, а пробують її зламати, переслідуючи рідних, близьких людей з її оточення. Так, сьогодні чергову в лапках перемогу отримала Генеральна прокуратура в Шевченківському суді. Зокрема, Шевченківський суд, так само як і Печерський, порушуючи всі вимоги Конституції, законів, процесуальних норм, пішов на зустріч прокуратури і продовжив до семи років час для подання касаційної скарги Генеральної прокуратури. У дві тисячі четвертому році, коли той же самий Шевченківський суд закрив справи щодо єдиних енергетичних систем, Генпрокуратура не знайшла підстав для подання скарги. Зрозуміло, що всі терміни пройшли. Але ж сьогодні, коли є політичне замовлення для прокуратури, для підкореної адміністрації президента судової гілки влади, не діє ні Конституція, ні закон, ні процесуальні норми. П'ять років, п'ять років, сім років, сім років. Тобто приймаються абсурдні рішення, для яких нема жодних підстав. В результаті вони планують переслідувати не тільки Юлію Тимошенко, але ж робити на неї тиск, переслідуючи того ж самого Геннадія Афанасьовича Тимошенка, тестя Юлії Володимирівни, якому вже сімдесят п'ять років, який переніс два інсульта і ще сім років тому вийшов з в'язниці інвалідом першої групи. Тоді вони знущались над ним і знову хочуть вони мати таких заручників, щоб тиснути на лідера опозиції, щоб спробувати її зламати. На жаль, всі вимоги, всі звернення політиків, парламентів, керівників провідних країн світу залишаються президентом України і його оточенням без будь-якої реакції. На жаль, на жаль, вони таким чином ведуть нашу країну до повної ізоляції, перетворюючи її на тоталітарне гетто.